Сьогодні у нас в будинку з'явилося таке невеличке оновлення. Дам вам підказку, воно пов'язане з новорічними наступаючими святами. І це ялинка, точніше сосна. Дивіться, яка вона велика, пишна. Я, звісно, вибрав якусь таку поменше і не думав, що вона буде до самої стелі. Але вийшло як вийшло. Я її там трохи підв'язав, ну, бачите, тому що тут гілки були такі опущені. Знизу там попідв'язав, ну воно все таке прикриється новорічними там гірляндами, іграшками, і цього всього видно не буде. Бачите, яка красуня. А ви вже поставили у себе вдома новорічну ялинку? Чи коли ви в яких числах ставите? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще мене цікавить таке питання: скільки в цьому році у вашому місті коштує така, наприклад, сосна десь 2 метри? Не ялинка, а саме сосна. От просто цікаво, тому що я колись займався продажем ялинок, сосен, ми там займалися з друзями. Тож хотілося поцікавитися такий ціновий діапазон по містах України. Якщо пишіть, будь ласка, в коментарях, кому не складно.